Вправа 6. В зображенні бегемота, що у третьому абзаці, обріжте весь зайвий простір з усіх чотирьох боків. Переходимо у наш текстовий документ, шукаємо бегемота в заданому абзаці, виділяємо його і клацаємо по виділеному правою кнопкою миші, вибираємо «Обрізати зображення» і, як бачите, рамочка змінилась. Тепер ось беремо за лівою кнопкою миші за оці прив'язочки, які з країв у нас є, і вони нам дозволять виконати наше завдання. Так, оце тут тільки треба дуже уважно брати. Якщо щось не вийшло, значить, повертаємося назад. Треба не за синю оцю прив'язку взяти, а за чорну риску. І от тоді все буде правильно. Звертаю на це вашу увагу. Так, ми виконали шосте завдання.